Театральна студія «Увімкніть світло» показала глядачам незвичайну історію, яка написана ще в 1989 році і є найбільш популярною роботою драматурга Луїджі Лунарі. Сюжет розгортається навколо трьох цілковито різних особистостей, представників різних соціальних секторів: армія, інтелігенція та бізнес. У головних героїв п'єси все різне, і кожен з них має власний погляд на події, що відбуваються. Дивні речі, які трапилися з чоловіками, змушують їх до роздумів. У суперечках всі троє висувають різні версії свого перебування у незвичайному місці. Однак неможливість довести жодну з інтерпретацій провокує постійну невпевненість. Відтак герої п'єси розхитуються над прірвою смерті, наче на гойдалці.
Сам сюжет, він побудований про те, що наші герої, які от тут участвують, вони помирають. Але вони не розуміють, що з ними відбувається. Вони потрапляють в одну кімнату, і вони йшли всі в три різні місця, а опиняються в одному, і вони намагаються з'ясувати, що ж відбулося. І якби кінечний результат і сама суть вистави в тому, що ми не завжди готові прийти, якби от вже кінець, і от така цікава вона.
Молодим акторам завдяки переконливій грі все-таки вдалося передати характери трьох цілковито різних людей. Саме такий результат для експериментального молодіжного театру «Увімкніть світло» є успішним. Учасники театральної студії прагнуть зацікавити сучасного глядача театральним мистецтвом, яке торкається серця, та актуальними темами, що турбують кожну людину.
Сьогодні ми орієнтуємося в першу чергу на людей уже, мабуть, старшого віку. Ну, старшого — це я маю на увазі в районі 25 і вище. Хоча ця вистава, безперечно, буде цікава і людям, які, ну, молодші цього віку. А інші всі вистави, ну, мабуть, вони настільки широкі в віковому діапазоні, що такого, як віковий ценз, тут немає. Вони мають бути доступні для кожного глядача.
Комедійно-філософську виставу глядачі зустріли оплесками. Відтак учасники студії не зупиняються на досягнутому і вже готують для прихильників театрального мистецтва нові, не менш захоплюючі постановки.